Та ні, ні, точно ні. На Дазлі буде грати Рідіс. Він грав на ньому багато. Заяць дуже багато на Дізрапторі.
М, О.
Да, офлайн клапа.
Да. Ну.
Пима. Треба відступати звідси. Знову його пробивають. Телепорт натискається, до речі, я дивлюся від Ніку. Буде зараз повертати на Глімсі.
Буде Glimpse.
Глімс використовується, тичка пішла.
І це має бути Ф Б.
Pulverize також пішов від Primal Beast. Гарний фісура використовується насправді. Ніку забирає собі це вбивство, це ФБ для нього. ПМА трішки прокотився, треба виходити звідси відразу ж. Рідіс теж тут.
І Рідіс.
Є сповільнення, можна збирати Широ насправді. Пробувати, він досить швидкий, він намагається відступити звідси. Ніку просідає, треба відійти. Плен теж тут як тут. Живе поки що Ніку, треба його підсейвити, в разі чого буде Grave використаний, я так розумію. Grave використовується. Не знаю, чи буде використаний Deny чи щось подібне. Він хілиться. Все добре, він буде жити.
Ні-ні-ні, там же Grave дає Heal Amplification хороший.
Все нормально. Під Джуса будуть пробувати грати.
Немає ультимативної все ще у Дізраптора, тому мені цікаво, який план. Вони ж хочуть Квопу якимось чином вбити. Побачили тут Планета. Встановлюється томба. Розбивається Nether Ward, Пугне.
Ну, щось.
Але Планет не хоче тікати, він розуміє, що його просто повернуть врешті-решт і загине тут Заєць. Таке враження. Але він розміняється. Він врешті-решт добиває Планета, навіть ультимативно отримує за цей kill.
Хто отримав? Ну, такий собі момент, насправді, Ніку головне зараз не підставитись. Він натискає відразу ультимативну здібність, той на руні пришвидшення виходить.
Ніку не пробити.
Ніку, треба відходити.
Подивись, у нього двісті хп.
Ну, та-та.
Восьмий рівень.
Точно потрібен поживний батончик Lion в інвентарі, щоб отримати чимало енергії для підтримки вашого скіла. Це було повідомлення на правах реклами. Тим часом використовується Glimpse, як ми бачимо, в Пугну. Ставиться статік, так само є томба.
Треба Пугну добити.
Пугну добувають. Поки що м, натискається smoke від Team Tidebound, до речі, і тут вже присутній Blink. Blink плюс Echo Slam. Відразу ініціація відбувається саме в Ніку. Намагатимуться його вбити, і Рідіс просто не встигає натиснути свій Shallow Grave. Дуже швидко вбивають тут Ніку. Є Blink. Є Blink, гуляють вони поки що в ворожій трійці. Знаходять тут Іносенса, але дуже погана позиція, мені здається, у Наві.
І Т П від Квопи, і Зайця треба продавати, таке враження. Є Glimpse.
Ну, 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 ну! Є бар'єр, використовується від Ніку, поки що живе. Можна пробувати якось його захилити, щось натиснути, якось ще, будь ласка.
Нема чим, нема чим захилити
Не треба було їм тут гуляти, занадто агресивно відіграли, нібито гарний vision стоїть, але, на жаль, були не готові.
з цим блінком.
Міді можуть підчепити Квопу, там паралельно єдине, що підставляється Рідіс, але він половить.
Ні, Рідіса там не пробити. І от він Джус з'являється.
Усік.
Nothing to say, дуже боляче, Nothing to say всі. Дуже хочеться добити його, і його добиватимуть.
Непогано. Квопу теж можна спробувати якось підчепити, вона використовує її ул, ПМА, не знаю, буде використовувати ультимейт.
І є ультимативна.
Використовує його, далі немає продовження, на жаль, треба відходити звідси тепер Наві.
Ну, в моменті забрали ворожого мідера. Непогано.
І далі стрибає ще Джус, вбиває ще одного героя, і його так легко не пробити, навіть попри те, що немає енрейджу, є Shallow Grave. Але є ультимативна, дуже вправна від Баха по таймінгу, і все ж таки Джуса втрачають. Проте можна зараз цю квопу забрати, спробувати.
О, а чому не поїхав? Що сталося?
Не поїхав, не поїхав П М А, забоявся щось в'їжджати. Можливо, і правильно, тому що там С Ф ультимативно розкастовував, і навіть тут все ж таки бійку ось цю програють.
В смоках рухаються.
Smoke на smoke.
Дуже погана позиція, якщо так заходити, намагається Заєць просвітити якось ворожу команду. Аркейн Руна, Широ, Н Т С. Дуже погано закриває для нас, звісно, нашу команду. Зараз будуть вони всі помирати. Заєць помирає, П М А намагається відступити звідси, але там летять ігнайти.
Дуже багато шкоди, і треба просто тікати. Ніку Т П out робить, трьох втрачають, під одну фісуру встали в трьох, і добре, що туди хоч не застрибнув Н Т С.
Насправді, хотілося б отримати ще й двадцятий рівень для того, щоб дібрати собі талант. Але не зрозуміло, чи вдасться зробити. Джусік стрибає дуже непогано. Це П М А був, намагається вбити ворожу команду. Треба допомога йому ще трішечки, хоч хтось, щоб застрибнув Урса!
Непогано.
Ідеально вбиває двох героїв. Можна ще запробувати забрати якось Інносенса, б'є його. Стей весь час Широ стоїть і б'є. Команду Наві. Будуть вони, скоріше за все, помирати тут прямо зараз, тому що забрали собі цей клятий застав. Просто аутход.
НТС, НТС.
Забрали Н Т С, забрали Інносенса, але при цьому було використано три байбеки, повертаються сюди гравці колективу Tidebound, ну і, як ви бачите, розбираються з Natus Vincere.
Ось це перехоплена застава, наскільки ж вона вплинула зараз.
Так, вона заруїнила дуже сильно.
І доведеться Джусу викуповуватися, скоріше за все. І треба вже зараз це робити. Ніку трошки байтить на себе, є Shallow Grave. І намагається просто Т П out зробити, але не дають йому.
Там Юл.
Ну викуповуйся, ну викуповуйся на Урсі, ну зараз мегакріпи будуть, ну чого чекати?
Мужики, ми або зараз б'ємося. На наступній карті, можливо, повертають зараз СФА. Три секунди Аєгіс. Треба просто почекати, трішечки вбити його, потім після цього закінчується Аєгіс. Зараз стрибає Урса, намагається вбити ПМА! Ідеально застрибує просто в усю ворожу команду.
Добити СФА.
Pulverize використовується прямо зараз. Можна забрати ще й Огрмага після байбеку сюди. Забирають і його. Це мінус два на рівному місці. Важливого героя.
СФ, СФ треба чіпляти, поки нема батерфляю, і вбивати за два блекінбара.
Будь ласка, ПМА, сонечко ти наше. Сонечко, ти наше, стрибай в нього!
Стрибай!
Є стрибок відразу, паралельно Заяць намагається закрити Н Т С.
Вбити, вбити, вбити!
Йому вдається дуже непогано це зробити. Ще один refresh використовується, ще один Pulverize пішов. Есефа треба забрати, в нього одне Х П залишається, будь ласка, вбийте його!
Він живе! Ну добийте!
Вбивають його відразу. У Есефа немає байбека, можна забрати ще й Огра, можна далі йти і гратися з ворожими персонажами.
Огра?
ПМА намагається відійти.
Ні, ні, треба зачилитись трошки, зараз буде Sonic Wave.
Sonic Wave. Help! Help!
Зараз буде Sonic Wave, і буде дуже боляче. Треба захилити Джуса.
Тамба, сонечко, натисни на нього тамбу, сховай його! Nice!
Є!
Є, сховали його. Баха треба теж тепер бити по обличчю. Стрибай, ПМА, дуже непогано, але тут Н Т С, клятий магічний шейкер застрибує просто і через зомбаків вбиває всю ворожу команду. А це наша команда, це команда Natus Vincere. Джус.
І Джус вилазить, в нього немає Х П.
Ульта! Ульта, одна секунда. Ульта, одна секунда залишалась, друзі. Ну і будуть заходити. Ніко намагається погратися, ховається в ghost.
Але важко щось зробити, я думаю, ви самі це розумієте. Надбиває потроху ес еф, а підставляється дуже сильно, вбивають Андайнга, живе. Грейв використовується дуже непогано, паралельно ПМА грається, Ніку живе. Поки що паралельний стрибок дуже непоганий від Урси. Можна спробувати вбити якось цього пугну.
Вбивають Пугну.
Пугна помирає, паралельно ПМА стрибнув зі своїм тімейтом. Спробують якось забрати, напевно, шейкер, але не факт, що вдасться це зробити. Джусік побігав, але не вбив в результаті ворожого кора. Намагався ПМА якось погратися ще й з копою, але не вдалося цього зробити, як ми бачимо. Розсипається колектив Наві.
Копи один хп буквально виживає.
Копа вистрибує. Андайнг без байбеку помирає, і це джі джі, друзі. На жаль, Наві програють на першій мапі. Намагалися якось відіграти, намагалися якось камбекнути. Дарували красиві моменти, але цього було недостатньо. Tidebound виходять переможцями в результаті на першій мапі. Я вам нагадую, що в нас груповий етап складається з швейцарської системи плюс best of три матчів. Системи плюс best of три матчів.
Та ні, повинні бути дефолтні герої.
Ну, ну да, да, да. Ну, зліва точно все дефолтне.
Так.
Так, так, дефолтні герої. Ніку на снепці.
Да.
Вони якось намагаються прикольно, цікаво контестити bounty руни.
Три bounty забрали.
Да, да. От забирають зараз три руни, це правда. Вони, вони якусь ідею пропагують, я так дивлюся, цікаво. Вони намагаються якимось чином переграти суперника на bounty і на цьому отримати початкову перевагу.
Ну, тут щось важко йде проти Бейна.
І оце ПМА все. ПМА закінчується, ФБ забирає собі саме Широ. Це дуже погано, тому що ФБ отримує саме ес еф. Мінусенс гарно відчуває свого героя, я так розумію, на Бейні дуже багато ресурсів трейдить з ворожою командою. Намагається їх пробувати. Плено тим часом може і загинути тут насправді.
Живий, живий Пленет, хоча наздоганяє Джус.
Догорить? Догорає.
І спалює просто.
Джусік отримує собі вбивство. Приємно. Ластхітить кріпів, але ви можете звернути увагу, по нетворсу в нього справи кепські.
Загинув заяць.
Та, помирає він. Там ледь не solo kill насправді був від е, Вая. Зараз може підставитись, до речі, Shadow Fiend. Було б чудово його вбити.
Це дуже хороше вбивство було б.
Було б чудово його вбити. Бачить його, печивко використовується. Мортімер пішов.
А він знає, що треба впритул бігти? Знає. Але все одно тут забагато героїв Наві. І є дуже хороший kill для Ніку.
Паралельно Джус. Джус в поганій позиції, викидають його, але нікуди не пробивають.
Побіг, правильно, правильно, правильно. Ось так от.
Все, марафон.
Обіг собі.
Пробігає марафон життя. Просто тут Джус
п'ятнадцять стіків є, Вай не дістає.
відходить. Паралельно з того, що я бачу, Панголір збирає собі е, діфузик вже потроху. Так, Рідіс.
І Широ побачили?
Свап вбити якось щось.
Та ні, вдвох його не вбити. Тут без шансів. І тут поряд Вай стоїть.
Тоді мені не зрозуміло, що зараз відбувалося взагалі.
Я не знаю, що відбувалося.
Свап?
О, він і так виживає. Гарно відіграв тут Рідіс насправді, але...
<laughs> Там і Power Shot, і Swashbuckle ще.
Там, вибачте... Але поки не вдається цього зробити.
Просто якщо говорити про бійки п'ять на п'ять, ми ж розуміємо, що Дум не може їх приймати. Фейтб'ян має тут гинути. Без шансів тут для Марса є Glimpse, є ультимативна від Дума. І є kill для Джуса. Треба чекати, поки Дум придбає собі Радік Б К Б. Заєць. Якщо Заєць один тут загине, нічого страшного.
<laughs> Ще трішки перелякали, ще трішки побили. Насправді, а Мортімер можна спробувати і використати, якщо Рідіс...
Не може, не може. Він розуміє, що Реквієм
У, гарно, гарно.
є swap, дуже хороший.
Є, вбили одного.
Є kill по Широ.
В другого понапльовували. Гарно вони розміняли свого саппорта.
Та, Ніко розуміє чудово, що його зачепить краєчком і зіб'ється Мортімер Кісес.
Руна активка. Ну і там вже потроху починає фармитися Аганім. Снепка поки що втискає телепорт топ.
Що тут буде Glimpse? Буде Glimpse.
Бемс.
Знову ж по тій самій схемі впіймали Фейтб'яна і відправлятимуть до таверни його.
Пригріли печивко, Рідіс забирає собі це вбивство. Я думаю, саме на це і розраховували кори колективу Наві. Але це не так важливо, друзі. Важливо ось що. Важливо те, що тут Радік з'являється, ми бачимо потроху Аганім з'являється в П М А.
Важливо, що вже з'являється Радік.
Все дуже і дуже непогано. Насправді, закриваючи Ісефа, а забрати стаки і забрати цього клятого Ісефа дуже непогано, Ніко молодчинка.
Закрив! Стаки трошки зовсім підкрав, але kill надзвичайно важливий.
Молодці, дуже гарно реалізували насправді тут свою ультимативну. Там ще й Рідіс гарно та підчепив героя, відразу закрив його, єдине, що зараз буде помирати. Але я думаю, нейтральний крім Рідіс, ти! Боже, ти, ти, ти найкраще придбання цієї організації. І найкраще придбання моїх фентезі-поінтів. Продовжуй. Продовжуй. Так, Ніку підставляється, закрили його в арену. Ну, тут не вижити. Гарна відповідь від Tidebound, відразу ж. Але мені здається...
У Зайця немає блінка, зовсім трошки не вистачило.
Бем.
Заєць розривілився, його чіпляють. Двох саппортів тут підловив дуже непогано. Фейтб'яни ці два саппорти загинуть миттєво, і важка бійка для Наві. Треба виходити, таке враження. Пі ем ей намагається битися, хоча, слухай, Дум зараз може Black King Bar увімкнути.
Ну що це?
Це...
Fiend's Grip теж використовується, є swap, ми бачимо. Джус намагається хоч з кимось пофайтити, хоч когось вбити.
Та нормально, нормально, дивись, у Джуса все ще є Black King Bar. Ну, три в один, так.
Джусік поки качається. вісімнадцятий рівень буде скоро, отримає level три Дум собі, Заєць намагається підтягнути, молодчинка.
Зловити.
РП видається, я думаю, що їм загально байдуже. Вони і так не можуть знайти героїв ворожих, РП просто видається на цей kill.
І Магнус насправді.
Ідуть. Стрибок відразу. Іносенс, це гарний kill може бути.
Два саппорти.
Вбивають. Цього підчепити теж, якщо є можливість якось свапнути цього героя і вбити, поки не вдається. Заєць.
Немає можливості.
Ледь.
Ледь-ледь підчепив, але не зміг нормально цим шоквейвом. Окей, забрали би і нас. Свап відразу йде по Широ, подивіться, його може спробувати зараз якось забрати. БКБшка від нього використовується. ПМА поки просто світить, просто показує ворожих героїв. Є арена, да, вона закриває венгу, але в неї два життя, ми про це не забуваємо. В Лотус видається відразу Дум. Заєць намагається якось пограти. Ніку видає дуже непогану ультимативну здібність, але треба влучати по СФ своїми ультимативними здібностями, будь ласка.
СФ? СФ?
СФ буде помирати, да, БМА.
Так він помер?
Перше життя в нього закінчилося. Дум буде жити, але не забуваємо, в нього присутній Аєїс, йому байдуже загально. Викидає Джуса. Дуже погано, насправді, його викинули, його можуть спробувати вбити. РПшка видається по двох героях, їм можна зараз спробувати вбити. Статік ідеальний, печивко використовується, це мінус два на рівному місці, подвійне вбивство для Ніку. Ну і Наві будуть зараз, можливо, відходити. Треба мід забирати, треба низ забирати, тут ще Т два вежі стоять.
Якщо по Джусу, Джус спокійно виходить, врешті-решт, і, і Гідо реалізовано хорошу бійку для себе Наві знаходять.
Але той на реакції, можливо, якось би і БКБ натис, і відвести би не вдалося. Не знаю. Заєць, стрибок! Вдвох героїв, це два кори, їх можна відразу миттєво вбивати! Подивіться, що він робить! Боже!
Треба добивати Марса, треба добивати Марса. Марс також в таверну відправляється, можна чіпляти далі. Є swap ще по Іносенсу. Іносенса також не відпускають. Наві вже переслідують СФа тут. І є Дум від Джуса по СФу. СФ також в таверні, і тільки Пленет рятується.
Це просто...
Хоча чи рятується, тому що його переслідує ПМА з блінком, і Заєць також намагається з лінзою наздогнати цю Віндрейнджер. Є Shockwave, який сповільнює Пленета, є гранатка, проте Пленет тут все ж таки тікає на свою базу.
Це просто найширше РП Киргизстану, яке я бачив за своє життя. Ні, Заєць дуже жорстко грає на Магнусі.
Як можна на саппорті просто вигравати бійки для своєї команди?
Іносенс.
Вай тут заходить.
Варди поставив. Могли побачити Рідіса. Видається павершот. Бах, застрибує. Дуже непогано насправді Ніку, тому що теж тримають. Вони тримають все ще і Магнуса. Ніку поки живе, вистрибує звідси. Як ми бачимо, буде жити. НТС катається дуже непогано. Але Широ вже помирає, його вже не буде в цьому файті. Вбиває його просто Джус за свої удари.
І Дум по баху. І гарпунчик зараз буде, Бах також в таверні, і тут можна НТС розбирати.
джі джі, друзі. О, отак, о, просто от, отак.
От просто отак.
Просто ось так.
Розуміють все Tidebound, розуміють, що далі продовжувати немає ніякого сенсу. В них є тільки СФ. Марс з блінком і Улом це буде надалі вже нон-фактор просто.
Взагалі прикольно ніби. Є Б К Б контроль, да, є в нас Soulbind, є Р П. Е, У нас немає прям сильної якоїсь комбінації, да, в Soulbind, там немає якихось нюків сильних, але от е, сама по собі ідея, ну, може працювати.
Угу.
З мінусів це, це такі чотири мілішника.
Щоб Пангольєр став такий бойовий саме з руки, і щоб е, підбивати, та не спавниться. Якщо три хвилини не спавнилось, навряд чи на четвертій заспавниться.
Не спавнилось, не спавнилось.
Е, і потім вже виходити в діфуз, в якого буде гірший таймінг, так, але це допомагає. О, тут може бути ФБшка? Дуже хотілося б, щоб наша була.
Ще є удар!
І є ФБшка для Рідіса, чудово.
Та, не для Гаддеджуса, але маємо, що маємо. Теж непогано, є сенс порадіти. Ну і, безумовно, це все відбувається на користь Наві. Це потрібно, це важливо. Тут знизу теж Вай помирає.
І тут Вай в таверні. А Заєць виходить.
Тікає. Чудово.
Зверху Наві не могли претендувати, але дійсно, що він саме отримує, це для нього позитивний момент.
А що, Ніку зараз повернеться на Ремнант і хочуть прям вбити тут ен те еса? І Заєць з собою пожертвує так, але це буде kill по Сендкінгу.
Та, воно того варте. І знаєш, я досі не можу відволіктися від постійного погляду на трикутник Tidebound.
<laughs> Так, так і було, да?
Яка різниця?
Зараз на сьомій з'явиться перша пачка і нормально.
Так, так, так. Все, як ми і хотіли, насправді. Сьома хвилина, досвід, Ніку сюди йде з Рідісом.
Не встигне Ніку чи встигає?
Таке враження, що встигає.
Встигає, прям в останню мілісекунду. Але чи вдасться снепку витиснути звідси?
Тут вже багато героїв, багато вже героїв, четверо!
Мені здається, він просто на час грає, знаєш, на ремнант. Треба вистрибувати.
Ні! Ну їх тут четверо було. Чи будуть тут залишатися і продовжувати? Ніку йде вперед, може побачити Вая. Є атака на Сайленсера.
Сайленсер помре.
Четвертий рівень, до речі, в нього намагається врятувати ультимейтом Кентавра, але не врятує.
Ого. Та не врятує.
І це мінус Stampede.
Мені тому і дивно було, я так навіть не очікував, що будуть от настільки намагатися врятувати Сапіка свого.
В нього пасива в чотири, кріпи помирають швидко, щоправда, сюди приходять гравці Наві.
А от забрати його?
Знають, що немає ультимейта, немає стампіда, треба вбивати, дійсно, демеджу може бути достатньо, і його пробивають якісно. Він робить телепорт, трошечки демеджу, ніяких телепортів.
Та ні, Ніку Searing Chains тримав увесь цей час, він же не використовував, я не знаю взагалі, на що Бах розраховував, це просто ТПшку витратити, таке враження.
Може, йому тімейт не сказав, що він не качав взагалі ці, не качав... Ну, перем...
Перемикати ПТшку, ти виходиш з інвізу, кріпи на тебе агряться.
перемикає. Та, та. Та, та, та. Ну, відносно давно, відносно недавно, я б сказав. Пішов ультимейт, Рідіс. Боляче йому, Nothing to Say продовжує, демеджу поки не вистачає, Рідіс ухиляється як може, Рідіс буде жити, приходить Ніку, буде контратака по Сендкінгу, ПМА прокручується, СК ультимейт на тис, СК, приголомшення, але це ультимейт.
І просто за рахунок епіцентра і стампіда тікають. Tidebound.
Так, але ми теж витрачаємо ультимейт Панго.
А можна продовжити, дивись.
Diffusal Blade, до речі, Панго приїжджає прямо в цьому моменті.
Якщо підчепити, підчепити снепочку і поїхати за нею.
І Р П навіть.
РП можна, можна, можна. Блінка все одно немає. Нормально.
Щоб не тікало далеко.
На kill все чудово. На такому Магнусі, мені здається, треба ось такі РП використовувати. По такому темпу я все одно думаю, це буде діфуз Аганім, а далі вже по ситуації.
Бачиш, там ще blink треба, ще shard треба кудись запхати. Дуже багато треба. Тут під global забирають Ніку, тільки фраг він зробив. І от одразу на нього вихід підготували. В міді вежу б'є Широ, б'є впевнено, під вардом стоїть. В топі Бах, на нього атака планується, але в нього Крімзон. Може бути нелегко.
Та можна і пробити. З лайфстілером, якщо довго прям бити, то можна і пробити, таке враження.
Знаю, ой, не знаю, СК стрибає, Рідісу погано. От чому бити, можливо, не найкраще було ідеєю, але поки живуть, допомагають ПМА, ультимативна від Найкса працює. Має до, до кінця, Найкс вистрибує, але помирають просто всі тут. І от атака, атака саме на Кентавра. Але Ніку не зупиняється.
Ніку хоче.
Ніку хоче ще, але не виглядає так, що damage є. Скільки ми не дивимось.
Немає.
Дуже погано вийшло.
Зайці теж ховають.
А Радіка немає ще, да, у Джуса? Таке враження, що не було.
Немає. Треба якось, треба якось допомагати, треба якось команді ініціатор, щоб був, але зараз ініціюють саме по ПМА, і він має помирати.
На Сентусей тут вправно все зробив.
Просто забирає пачку, забирає нейтралів, залишає ремнант. Правда, там на ремнанті зараз можуть чудувати герої, і він стрибає прямо туди, прямо у ворожих героїв.
М-м.
Ніку може померти, натискає Eul.
А в нього ще одного ремнанта немає.
І ще й global видають про всяк випадок, і Ніку помирає. Чомусь не очікував, що тут можуть його чекати герої.
І тут треба вже грати від захисту хайграунда, від Магнуса, від того, що десь там суперник може необережно зіграти, помилитися. ПМА. М-м. Гине тут від Омніслешу. Глобал є. Ніку помер. Ремнанта немає в нього. Без ремнанту дійсно нічого не вдієш, і поки що доведеться посидіти в таверні. Трошки ПМА, щоправда, ось тут на розвороті Наві хочуть зіграти. Є інфест. Хоча б Сайленсера треба забрати. Павіза заважає. Сайленсер все ще живий. Там вже майже втратили Зайця. Він витрачає РП на Кентавра. І таке враження, що не дуже хороша бійка для Наві. Втрачають вже трьох, забрали лише п'яту позицію суперника. І тут ще й Рідіса також чіпляє Фейт Б'ян. І побачили Годзе Джуса. У Джуса є телепорт. І він розуміє, що там немає вже БКБ контролю у суперника, і дозволив собі ще пачечку хоча б профармити ось так. Ну, а Tidebound тим часом просто йдуть в рошпіт. Одне РП під tier чотири.
А вони вже планують щось.
Ніку kill бере, купує Аганім.
<gasps> Щось планують страшне.
Давай!
Подивися, але це кентавр, клятий.
Ось цього! З візочком!
Клятий кентавр, Nullifier йому дали, Джаггер стрибає з ультимейта.
Нуліфаєр!
Це маленький поки що, прибили Джаггернаута.
Добиваєм!
Треба його бити далі, намагається Гадеджузити вперед, зараз закінчиться.
Ану башнути?
Ну, не працює. Ще й БКБ натискає.
Що ти на візочку на своєму? Не поїхав нікуди?
Ні, ну він поїхав, але є нюанс. Щось мені це не подобається, Артуре. Дуже не подобається.
Та доб'єм, та доб'єм, доб'єм. Заєць виграє час.
Там е, Заєць іде.
Заєць виграє час.
Побачив. О!
Виграє час. ен те ес.
І там Ніку!
Не влучає. Ніку розважає.
Ніку, подивись!
Ми Рошана забираємо.
І ще й повіз, дав РП, намагається бити СК, СК відрізати від команди.
Бити.
Ніку всіх тримає на собі, він помирає, правда.
<laughs> Нічого страшного.
Але тримав всіх на собі.
Ідеально зіграно.
А я дуже люблю, коли башер є. І коли він працює.
Чекати.
О!
Баш!
Це що за авто...
А це баш.
авто... автобаш?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Так, короткий ультимейт.
Це треба відійти.
Панго вривається, Сенкін вривається теж паралельно на саппорта Наві. Той живий, той ховається в глім, ультимативна від Снепки.
Погана бійка.
Неприємності під глобалом зараз у Natus Vincere. Джаггернаут ультує, добиває Гади Джуса. Треба звідси тікати всім, хто лишився.
Дуже погана бійка.
Є гліф у Наві.
Ну, mid ми точно втрачаємо. Да? Ніку тут.
Ніку. Ніку!
Да. А.
А, не може бути цього!
Нелегка задача така, якщо ми говоримо про Магнуса. Саме Аганім з'являється. Ось це те, що може дозволити перевернути ситуацію, насправді.
О!
М, Портрет.
Гадеджус, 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 небезпека, Гадеджус ухиляється від приголомшення. Хекс отримує, Гадеджус, треба якась допомога, Гадеджус, ледь живий, стрибає снепка ідеально по двом, і ПМА помирає. Разом з Джусом це мінус два. ПМА забігає, будуть обходити в спину, будуть намагатися вбивати всіх, окрім Джагернауту, таке враження.
У Джаггера Swift Blink є.
Позиції бачать, бачать, бачать Сайленсера, а у нього є buyback.
Треба сайленсера.
Це поганий фраг, він байниться, вони вбивають Сайленсера, але є buy. І одразу контратака під глобал. Треба допомогти Гадеджусу, він б'ється як може, він намагається лікуватися.
Нормально.
Нормально, він перебиває Джаггера поки що, але ультимативна від Джаггера, і всі розвалюються, Джаггер дуже боляче робить. Дуже-дуже боляче.
Ненормально.
Класно він бив його, перебивав, як тільки ultimate натис Джаггернаут, все це кардинально і різко змінилося.
Крипів не перебив ультимативною Джаггернаут.
Так. Як би ми з тобою не хотіли.
І ультимативної в Лотус не було від Джаггернаута, на жаль.